Всім привіт! Сьогодні п'ятнадцяте липня і прикол на пасіки. Получається. Пару днів назад тут, тут получається, ці воспиталки, виховательки. І ми тут ходимо і постійно відбираємо коли маток, дивимося, тут під вуликом вися бджоли. Ми думаємо, що від жари бджоли під льотком собі вися. Сьогодні прийшли, взяли відро, думали вітрясти, вітрясти ту бороду. Вітрясти ту бороду, бо вона дуже не що спереду вулика, а була е, на середині вулика. Думали її вітрясти і висипати назад у вулик, щоб вони, бо думав, ну, може вони, було жарко, ми подивилися, в принципі, там бджоли не так багато є е, у ці виховательки в середині. Прийшли, трясанули бджолу, а бджола не паде з цього. Ми коли піднімали, покажи, Діма, що там є. А там, а там, виходить, а там ось такі, тут, тут я так зрозумів, що тут е, якийсь рій прилетів, чи що, чи, чи молода матка. Е, бувало таке, що, ну, я скоріше думаю, що це е, молода матка, бо в нас у, у соті було, щоб ми прийшли і прививка, е, можна сказати, що за день запізнилися. І прийшли на другий день, і було таке, що молоді матки повиходили. Я думаю, що скоріше всього, що молода матка якраз вийшла з вулика, з льотка, зійшла на бороду і пішла під вулик, і якась частина сім'ї за нею пішла, і вона все облітала, скоріше всього. І вони собі так і живуть, тут вже, виходить, вже, ну, вони вже давненько тут сидять, бо язики відстроїли вже, покридімо ще раз, язики вже дуже здоровенні, це вже, ну, видно, що вони свіженькі. Свіженькі язики, ну, багато їх там є. Бджолу натрясли трошки, тут що бджоли впало. Матки тут не видно, ні одну матку тут не знайшли. Е, відкрили назад, хотіли її закрити, відкрили назад. Скоріше все, що відпускаємо їх назад. Прийдемо вже завтра. Вулик цей припіднімемо. І акуратно в ройницю ті соти зрубаємо усі. І відвеземо на домашній точок, щоб, ну, <laughs> щоб, щоб їх. Вони зараз опять зараз відтрясеш, у другий вулик засипеш чи що, то вони опять прилетять сюди і будуть. Вони вже тут як льод собі зрили під цим вуликом. Це ці бджоли, то там під льотком настроїли язик, то й то тут же під вуликом, <laughs> це ще прикол. Так, ну щоб відео це не було вже таке коротке.
Е, я думаю, що там ми були на покинутій пасіки пару днів назад, там трохи знімали. Не дуже там получалося, теж було таке, ну, я думаю, що ми то, що зняли на покинутій пасіки, зараз запустимо далі у цьому відео, щоб було, ну, хто хоче цікаво подивитися. То й вже запустимо той ролик, щоб це відео чуть має зробити найбільшеньким. А на днях, я думаю, що вже будемо починати обробляти перший раз від кліща. Я замітив, що, <clears throat> що в цьому році кліща найбільшенько, <clears throat> по сім'ях десь на бджолах видно, що є. Будемо починати трохи скоріше обробляти полосками. І за що цього будемо вже на днях показувати, як будемо обробляти, показувати, які сім'ї, яка сила сімей. Коротше, дивіться відео далі. Всім пока. Всім привіт! Сьогодні десяте липня і ми прийшли на покинуту пасіку. У нас тут не було вже, може, десь до місяця точно. Е, попередній раз, коли ми показували, ми мед потім прийшли через пару днів відкачали і... Коротше, приходимо залиш мед качати. <laughs> І зараз прийшли подивитися вже трохи на вечір, трохи запізно прийшли, вже зараз година там, вже коло дев'ятої. Ну нічого, покажемо, може покажемо на, на кам, покажемо вам пару українських вуликів, завжди покажемо, і може якусь одну, одну сім'ю покажемо по бистряку, чи пробіжимося так, подивимося, що там до чого, бо казали, що на днях був рій, опять вилетів тут. Ми, ми, ми не йшли за ним, але факт тому, що, що це, брає масочку, що вилітає. Так. Подивимося, ця сім'я, вона, вона тоді так я не зрозуміла. Ми, то фото, попереднє відео, вона там в ройовий стан так і не зайшла вроді би. Добре, їх здимлюємо. Вже ми ближче до вечора. Зараз можу дати трошки. А може і не дадуть. Так, подивимося, ну, чи ця сім'я зроїла чи не роїлася. Так. Ну, бджоли вроді, вроді виглядає. Тут бджоли. Подивимося зразу, що тут по, по медах. Так, крайня рамочка. Крайню рамочку може і не піднімемо, ну подивимося другу. Отак.
Ось таку. Ось таку. Ось така рамочка. Трошки бджолу там забрати. Покладемо зараз тут цю рамочку. Ось така печаточка. Дуже файно. Ну, бджоли видно, що менше стало. Може, часом і, і зроїлося. Так, тяжкі рамочки. По чотири кілі точно будуть. Так. Дуже файно. Вже одну кусив. Ай. Трошки ще там ладинкою. Так. Ну що, все, йде, пішло гніздо. Пішло вже гніздо. Зараз подивимося, що тут є. Ну що, ця сім'я. Ця сім'я, тут я бачу, є лічинка тут. Значить, вона все-таки е, не, не зроїлася. Або зроїлася, але зразу маточка.
Маточка.
Матка єлі ходить. Ножки задньої нема матки. Не знати, може, може часом це і молода маточка. Може, в неї коли вона обльотувалася, бо та матка вроді нормально була. Бо якщо б тут була, ну, така матка сильна, то вона скоріше, що ці рамки всі були б з розплодом. Ну, все, далі такі рамочки вже легенькі, по пів рамочки засіяні. Тут лічинка є. Ну, дивно, в принципі, що вони цю матку не поміняли. Дуже даже дивно. Вони могли її поміняти, що, ну, вона хромає. Ну, в принципі, все. Щоб показати ще одну сім'ю. Ці вони вже починають скакати.
Закриваємо, поки ще не настріляли. Так, що тут є? Мед дуже добре є. Тут, можна сказати, раз, два, три, чотири, п'ять рамочок, п'ять рамочок таких нормальних є на відкачку. Ну, у них, але все-таки один мінус є. У них меду є, ну, у них меду є більше, того що ми перший мед від них не брали. Іменно від цієї сім'ї ми перший мед не брали, бо у медогонку ця рамочка, там виходить, така медогонка йде, неповоротні касети, там є ще по цику забиті. Медогонку ця рамочка не дуже добре заходить. Оце, що є медогонка, ну, вона може зайти, але тоді, тоді ми від цієї сім'ї не брали. То було і так нормально. А цей раз уже від них, а цей раз уже від них візьмемо. Так що це, можна сказати, що не принесли. Ну, це для цієї сім'ї це буде перша відкачка меду. Ось так. Якщо ми перший мед би відкачали, то може, ну, було б у них, але вже не так було б багато. Бо тепер у них тільки багатенько. То навіть видно, що ми не брали перший мед, бо тут оці язики видно, що це все ще, ну, ще тоді вони настроїли. Так воно і сидить. Потім вже перейдемо, коли вже відкачаємо мед, вже будемо скорочувати, вже коли ці гнізда, трохи буде більше часу. Ми прийдемо, будемо скорочувати, зразу всі рамки, ті лишні ті всі язики повідві, повідчищаємо, щоб не було, щоб не було цих, ну, тих язиків. Зараз подивимося, хто дзвонить. Передзвонимо. Так, ну що, йдемо по накатанні. Йдемо до цієї сім'ї, подивимося, хто пам'ятає, тому, тому, того разу ми тут поставили рамочку відкритого розплоду. Рамочку відкритого розплоду. Зараз будемо дивитися, чи вони, ну, потім зробили собі матку, чи вона обліталася. Якщо не обліталася, то якщо вона таки не обліталася, тоді будемо думати, що, що робити. Або скоріше всього, що дамо свою вже маточку, бо іначе вони вже трошки запізно буде, щоб вони набирали сили. Ну, тут ми відкачували мед. Вон ця сім'я файно меду принесла.
Дуже даже, ну, дуже, дуже файно принесло. То, що якщо вона би не зроїлася, то вона би, скоріше всього, що принесла би зараз опять дуже файно мед. Просто бджола повилітала, то вона не один рій випустила, може і за два-три. Дуже багато було маточників. Так, ось така рамочка залита. Поставимо зараз і тут збоку. Так, подивимося, що там є. Ну, голов... нам, нам головне, щоб це, щоб маточка обліталася молода, щоб вони пішли. Так, рамочка дуже легесенька, тут взагалі немає нічого. Скоріше, що тут є засів, да. Матка обліталася. Починають печатати вже розплод. Ось маточка даже. Маточка чорнесенька. Ну, не знаю, чи так, але завжди щось бджола, іменно наша там місцева бджола, коли десь чує запах димаря, вона дуже сильно починає гудіти. Вона так гудить, якби у них матки не було. Я замітив, що іменно ця бджола так гудить. З нашою бджолою такого я не замічав, щоб вона так гуділа. Іменно цей бакфаст. Може через те, що її добре здимлють постійно. Щоб подивитися до них. Так, ну що, подивимося ще рамочку. Дуже, ну, маточка видно, що крупна, файна, вона роз, на ту рамку цілу засіяла. Зараз так само ця рамочка вже засіяна, вже печатається. Ну, печаточка така собі, ну, в принципі, це зараз вже для, для нас нашу взятку, можна сказати, вже немає. Хоча звідсіля, ну, від цієї пасіки, теж там вже є засів, ліченка є. Від цієї пасіки, е, виходить, в ту сторону, туди, ну десь кілометрів буде за шість-сім є поле соняшника, ну десь таке поле на гектарів, ну до ста гектарів можна, файне поле. Цікаво буде, чи вони достануть до нього, ну, я думаю, що не достануть вони так, щоб щось принести, ну, може на днях поїдемо, подивимося, то й може знімемо заодно.
Якщо звідси виходить, а від нашої пасіки десь буде, в принципі, то якось виходить, якось одинаково виходить. І від нашої пасіки так само десь буде за шість-сім кілометрів. Бо то виходить, що ну, ми поле з тої сторони, а пасіка покинута тут, а наша виходить тут. Ну, якось, ну, виходить, як обмі, обмі, ну, якось о, на то поле направлено. Хоча між пасіками є відстань, а, а іменно так може і нема. Так, що, в принципі, що, ще покажу, тут є вижу, рамка медова. Ну, цю рамку ми не скоріше всього, що ми її не, не брали. А може брали. Ось такі є. Ну, це, цей мед ми відкачувати не будемо, бо ну, треба лишити щось з сім'ї, то що було. Далі я казав, що у нас взятки вже нема. Ось такі. Навіть от якщо ми мед качаємо, то я ж сюди так часто не можу приходити. Ми по-любому лишаємо крайніх, має бути три або дві рамочки медові, таких нормальних. Щоб, ну, щоб був медовий запас, бо десь не прийдемо чи що, ну, щоб бджоли не годували, не голодували. Тут багато. Це потім треба ці рамочки. Зараз ми їх не будемо забирати, бо зараз там забираєш ті рамочки, що з ним будемо робити? Моль їх поїсть, зараз так будуть сидіти. Тут заставних немає. Так, скільки там набігло?
Не пише.
Не пише. Добре. Так. Показав би ще цю першу сім'ю. Ну так, може трошки, ну я знаю, що на люто вона зараз може так покусає. Так, може подивимося, якщо дасть заробити, то подивимося. Це теж сім'я. Це теж сім'я, яка, яка е, коли мед ми відкачували, е, не, я не замітив, я замітив, що вона теж не роїлася. Так само було багато бджоли, багато було території розплоду, вулик почти повний був чи повний, вона теж не зароїлася, але вони трохи були люті. Я би сказав, що такі добре люті були. Попробуємо подивитися, якщо вийде, то буде подивимося, якщо ні, то де, тоді не будемо дивитися. Цікаво, чи в них, чи від них той рій не вилетів, що казати. Бо з усієї пасіки, з усієї пасіки, виходить, на той час, коли ми мед качали, тут є дванадцять сімей вроді, то не зароїлося на той час три сім'ї. Це, виходить, не зароївся український вулик, не зароївся цей вулик. І вже перед ройовим я видів, що там були вже якісь мисочки з молочком. Може, та, що часом та сім'я там під деревом. В неї були вже мисочки такі з молочком на початку.
Так, дамо трошки димку. Так, зразу потягнемо. Від цієї, саме від цієї сім'ї ми коли відкачали, е, вроді взяли там щось чотири рамочки чи п'ять. Взяли таких файних рамочок. Ось тако. Ось такий тут безпорядок. Так, засіву я ще не вижу. Подивимося з цієї сторони. Так, є, є там яйце. Так що зараз не можу сказати, чи це від них рій вилітав, чи, чи це, чи це матка, чи це стара. Зараз буде тут робота коло них. Ну, що з язика? Не знаю, що воно, щось, щось тече з язика. Ну як що, тут, аби як то після нас трохи було доща, зараз після доща трошки там щось може почне трохи давати якісь сузя. Так, ну що, маточка відсля. Там засів був, ну ще одну рамочку вроді вони так не, не дуже штрикають. Ще одну рамочку би підняв. Ще одну рамочку підняв. Ну, зараз підніму, ну бачу, що тут потрібно буде, ну, коли вже, вже цей мед відкачаємо, вже можна від цієї сім'ї буде взяти побільше, щоб, ну так, щоб матка хоч мала де сіяти. Ну тут хоча є де сіяти. Потрібно буде взяти ножик і трошки це повзрізати ці, ці язики, це все тут купа. Може, то вони такі роботящі. Так, тут з цієї сторони такий язик не відстроїли. Хтось опять буде писати, що, що ресурс сім'ї пропадає. Ну, зараз цей язик не будемо відривати, ну бо зараз тут все буде від меду, що не так буде. Ресурс сім'ї пропадає, ну, мусить якось бути.
А так видно, ну як, а так можна сказати, ну видно, що буде з сім'єю, якщо до неї не дивитися, допустимо, так як ми приходимо там раз у місяць, там, може чуть більше, ну, два рази в місяць приходимо. Тако подивимося, там трошки щось зробимо, ну, можна сказати, що мінімально мішаємося у роботу бджолиної сім'ї. Якщо б тут були заставні, то скоріше всього, що тут би вже ні одної бджоли би не було. Це все би повироїлося. Е, так, щось тут я не вижу, не, не вижу тут я не лічинки, а ні, є лічинка, є, все-таки, все-таки вони не роїлися, значить. Або зроїлися, але ну, коли нас обліталися і що. Ну, сила тут вроді є, бджоли є. Не виглядають вони, що вони все роїли. Так, камера.